Отож, наша чергова марка «Русський воєнний флот до дна» це продовження нашої серії «Руський воєнний корабль», і вона символізує собою успіхи Збройних сил України, власне, в боротьбі з флотом Російської Федерації. І, власне, в цій новій марці ми підкреслюємо успіхи Збройних сил за ці 2 роки. Тому, власне, ми запросили до погашення цієї марки військових першої окремої бригади імені князя Лева.
Приємно було сьогодні прийняти участь в спеціальному погашенні нової марки. Вперше на такому заході, атмосферно. Наші підписи на бланку – це така своєрідна маленька відповідальність. І від сьогодні ця марка вступає в обіг і є загальнодоступною для оплати для поштових відправлень.